Це є загальна загроза глобалізації, це є загроза війни, ну, урбанізація, як би там не було, ну, міграція. З однієї сторони, воно є складовою прогресу, а з другої сторони, на нематеріальну культурну спадщину воно не дуже позитивно впливає. Але що стосовно нашого регіону, ну, в цілому в нас ні, якби таких загроз немає. В нас більша загроза низька активність громад. От низька активність громад, вони мають, дуже багато мають таких елементів, які можна презентувати, які можна захищати і чим можна гордитися, тому що, знаєте, неодноразово в таких бесідах чуєш: ой, та то таке, як в нашому селі є, то ніде такого немає, та то так файно, та то так суперово. Ну, то я кажу, в чому проблема? То, будь ласка, давайте фіксуємо цей елемент. Та то скільки, стільки тої паперової роботи. Ну, так є, розумієте? Але якщо би ми на, якщо ми на сьогодні би не пофіксували ті елементи, які є на Луганщині, Донеччині, Дніпропетровщині, на Запоріжжі, там, де на тих тимчасово окупованих територіях, е, ну, ми би їх, можливо, вже взагалі втратили. Нам наше, окрім нас, ніхто не збереже. І ніхто не приїде. Нам можуть дати гроші на відновлення міст, музеїв, приміщень, шкіл, будь-якої інфраструктури, розумієте, на, на міжнародні спонсори. Але те наше сокровенне, з яким ми народилися, жили, наші предки, з покоління в покоління тут ті традиції, звичаї, обряди, це все, що ми маємо, нам передавалося, нам ніхто його не збереже. Тому що е, до цього треба мати внутрішній стержень. Це можна дуже багато взірців наводити такого о, нашого особливого місцевого колориту. І я думаю, як ми кожен оглянемося, ми повинні задумуватися, що якщо ми це не збережемо, не зафіксуємо, не передамо на, на, наступним поколінням, ми це втратимо. Спадщина для того існує, аби її передавати наступним поколінням. Якщо ми її не передамо, ми її втратимо.